Дві автопригоди трапилися на дорогах Тернопільщини двадцять другого січня. З тілесними травмами до лікарні потрапила жителька Бережанської громади. Її збив автомобіль. Аварія трапилася на вулиці Острозького. За попередніми даними, наїхав на жінку водій автомобіля «Тойота». Впала та зламала ногу її сорокадев'ятирічна тернополянка. Жінка виходила з маршрутного автобуса, коли транспорт почав рухатися далі. Вона не втрималася. Як наслідок, потрапила до лікарні із переломом ноги. За обома фактами тривають перевірки. Обіцяв сплав по Дністру. На Тернопільщині судитимуть керівника відділу національного парку. За даними слідства, до посадовця звернулась місцева жителька з проханням посприяти у проведенні екскурсій та сплавів по водоймі та видати їй дозвіл на це. Керівник відділу національного природного парку за п'ятсот доларів пообіцяв посприяти в організації екскурсії на території природного парку, забезпечив присутність перекладача для іноземних студентів, надав необхідні технічні та транспортні засоби для сплаву по річці Дністер. Правоохоронці зафіксували отримання ним хабаря. У Тернополі в одній із маршруток пасажирка поводилася неадекватно та порушувала громадський порядок. На такий виклик прибув наряд патрульних. Під час спілкування з жінкою поліцейські помітили у неї ознаки наркотичного сп'яніння. При проведенні поверхневої перевірки порушниці виявили чотири пакетика з речовиною рослинного походження зеленого кольору, схожою на канабіс. Вилучені речовини направили на експертизу. Фігурантка тридцятивосьмирічна жителька Дніпропетровщини. Поліцейські встановлюють, звідки жінка взяла заборонені речовини. За вказаним фактом розпочато досудове розслідування. До співробітників Тернопільського райуправління поліції надійшло повідомлення від дев'ятнадцятирічного жителя обласного центру про те, що на одній із центральних вулиць перебуває невідомий чоловік у нетверезому стані та зі зброєю в руках. На місце події виїжджали поліцейські. Вони виявили правопорушника, який поводився неадекватно та чіплявся до компанії молодих людей. У дебошира були явні ознаки алкогольного сп'яніння. При поверхневій перевірці у нього знайшли предмет, схожий на пістолет, набої до нього та ніж. Речові докази направили на експертизу. На тридцятисемирічного киянина поліцейські склали протокол за двома статтями. За вчинення хуліганства киянину загрожує до п'яти років обмеження волі.